Для тих, хто переріс мобільну відеозйомку та хоче перейти на камеру, то розповім про два цікавих для цього варіанти, одразу порівнюючи старішу та оновлену моделі. Це класична Sony zv E десять та оновлена zv E десять Mark два. І одразу скажу, що в незалежності від того, яку камеру ви оберете для своїх влогів, соціальних мереж, ну або кінематографічних проєктів, обидві моделі будуть дозволяти робити це на високому рівні. Хоча, думаю, очевидно, що саме Mark два може запропонувати більше, тому спробую розповісти про найцікавіше, щоб ви змогли зробити зважене рішення. По дизайну то Sony zv E десять Mark два зберігає практично ті ж габарити, що й оригінал. І різниця то тут, то там в якихось міліметрах. Хоча точно помітна різниця у основному виступі, за який тримаєш камеру. Вона майже у два рази більша, через що її тримати набагато комфортніше. Також додавши трішки текстури до корпусу, то нова версія відчувається більш преміально тактильно, та й візуально в принципі також. Вага Mark два зовсім трішки збільшилась і складає триста сімдесят шість проти триста сорок чотири грам у попередника. І це з батареєю, хоча обожнюю, коли їх вагу порівнюють без батарей. І це дуже дивно, бо без них камери не працюють. А от вага без об'єктиву має сенс, бо ви його можете змінити через їх і маунт кріплення. До речі, кітові, тобто комплектні версії об'єктивів, мають вагу сто тринадцять проти ста двадцяти трьох грам у попередника. Тобто в даному випадку у новинки він ще й скинув трішки ваги. Хоча по загальних можливостях та характеристиках вони по суті ідентичні. У новій моделі розташування кнопок та перемикачів було оптимізовано. Перемикач живлення тепер знаходиться поруч із зум-качелькою. Також замість однієї кнопки для перемикання режимів зйомки в оригінальній zv E десять Mark два оснащено окремим перемикачем, який дозволяє швидко вибрати між режимами фото, відео та Slow and Quick. Такий підхід значно спрощує роботу з камерою, особливо в умовах стрімких змін під час зйомок. Також багато кнопок можна спокійно переназначити, як буде зручно саме вам. Однією з незручностей оригінальної zv E десять було місце під слот для ес ді карт. Він розташований всередині батарейного відсіку. І це створює додаткові труднощі при зміні карт пам'яті, особливо якщо камера закріплена на штативі або використовується зі стабілізатором. У новій моделі Mark два слот переміщено на бічну панель, що значно полегшує процес заміни карт та підвищує загальну зручність. У обох моделей присутній подібний набір роз'ємів, які просто по-різному розподілені, з яких основні для мене особисто це для мікрофону та Type-C. У новинки вони ховаються за заглушками на резинках, які є не дуже довговічним варіантом, аніж повноцінна дверка у Mark один або дверка у Mark два для ес ді-карти. Особливу увагу заслуговує оновлений Type-C у Mark два, бо через нього тепер можна стрімити в чотири ка тридцять кадрів, що є точно позитивним покращенням, якщо ви плануєте вести прямі ефіри або навіть використовувати дану камеру як веб-камеру.
Ну і також через Type-C їх обох можна заряджати. По основній продуктивності то оригінальна Sony zv e десять оснащена двадцятичотирьохмегапіксельним ей пі ес сі сенсором, який забезпечує відмінну якість зображення для більшості завдань. Проте нова Sony zv e десять Mark два отримала двадцятишестимегапіксельний сенсор, і це той самий, який використовується в моделях а шість тисяч сімсот та еф ікс тридцять, який дуже добре себе показує. У оригінальній zv e десять підтримка зйомки обмежується на чотири ка тридцять кадрів, що може бути достатнім для більшості завдань, але обмежує творчі можливості. А от у Mark два зйомка здійснюється у режимі до чотири ка шістдесят кадрів, правда, зовсім невеликим кропом один і один ікс. Це дозволяє записувати більш плавне відео, особливо при зйомці рухомих об'єктів, а за потреби то робити їх сповільнення, зберігаючи розширення чотири ка. Обидві камери використовують технологію даунсемплінгу шість ка, за винятком режиму чотири ка шістдесят у Mark два, де сигнал даунсемплиться з п'ять і шість ка. І цей процес сприяє покращенню загальної чіткості зображення, тому навіть Full ейч ді буде чіткіше у новинки, особливо якщо знімати в ста двадцяти кадрах. Але я би краще не опускався нижче чотири ка. При слабкому освітленні то оригінальний zv e десять використовує трішки агресивніші алгоритми зниження шуму, що дозволяє отримати чисте зображення навіть за низького освітлення, але іноді може засильно розмити деталі. Найкращий результат можна отримати на нативному ай ес о тисяча. А у Mark два є подвійний нативний ай ес о, це вісімсот та дві тисячі п'ятсот. І це означає, що при зйомці у S-Log, обравши ай ес о дві тисячі п'ятсот, то це знизить рівень шуму і покращить загальну картинку. Також велика відмінність полягає ще й в тому, що оригінальний zv e десять працює у восьмибітному режимі та форматі чотири два нуль, що дозволяє відтворити приблизно шістнадцять мільйонів кольорів. А у Mark два вже застосовується десятибітне кодування з форматом чотири два два, що дозволяє отримати більше ніж один мільярд кольорів. І це дуже важливо для професійної кольорокорекції, коли вам потрібно максимально зберегти всі деталі та тонкі переходи кольорів і відтінків. Хоча так, для звичайного користувача, і особливо якщо знімати в автоматичному режимі, то в цьому плані, скоріш за все, різницю можна буде і не помітити. Також обидві камери, на жаль, не мають вбудованої оптичної ай бі стабілізації і використовують електронну для зменшення тремтіння зображення. Оригінальний zv e десять застосовує в активному режимі електронну стабілізацію з кропом близько один сорок чотири ікс, а Mark два має трішки покращену стабілізацію та з трішки менш значним кропом, приблизно один тридцять три ікс, що все ж дозволяє зберегти більший кут огляду та дозволяє помістити більше у кадрі. Тобто, щоб залишити широкий кут при влогах і використанні активної стабілізації, то треба буде брати лінзу десь на одинадцять міліметрів. Ну або можна увімкнути стандартний режим, і тоді кропу по суті не буде, ну але і стабілізація буде менш ефективна. Але як альтернативні методи стабілізації це можуть бути гіродані, бо обидві камери записують дані з гіроскопа, які потім можна буде використовувати для стабілізації зображення у таких програмах, як Catalyst Browser, ну або GyroFlow. Правда, для цього потрібно буде більше часу та потужності ваших девайсів, на яких ви будете це робити. Ну або інший варіант – це фізичні стабілізатори, ну або гімбали, які забезпечують максимально плавну зйомку навіть під час руху.
Також одна з корисних змін у і десять Mark два – це покращений вбудований мікрофон. Якщо ви знімаєте влоги або інші відео і при цьому хочете зберегти якнайкращий звук без застосування додаткових мікрофонів, то у даної моделі вони є дуже на хорошому рівні, ще й вміють обирати направленість звуку або вручну, або автоматично.
Це і десять Mark два. Перевіряємо стабілізацію на даний момент, оскільки перевіряється саме стабілізація. До речі, ось так от вас буде чутно через вбудовані мікрофони, якщо ви захочете їх використовувати, знову ж таки, на витягнутій руці.
Ну і одразу можна оцінити якість вбудованого мікрофону вже в Mark два. Також відстань рівно така ж сама, трішки більше, ніж витягнута рука. І ось так вас буде чутно, якщо ви вирішите раптом записувати на неї з такої відстані. Чи є між ними різниця, напишіть у коментарях. Хоча я особисто завжди надаю перевагу якраз зовнішнім варіантам, бо вони для мене особисто є як мінімум більш передбачуваними. Крім того, обидві камери комплектуються спеціальним пухнастим захистом від вітру, який буде корисний в умовах сильного вітру, ну або за межами студії. Також і десять Mark два отримав оновлення екрану, який має більше одного мільйону точок, що дозволяє набагато краще оцінити деталі зображення, аніж дев'ятсот тисяч точок у оригінальній версії. А ще покращена контрастність та більш реалістична передача кольорів буде перевагою у новинки, особливо при зйомці на яскравому сонці, ну або в умовах високої освітленості. Ще супер крутим оновленням у Mark два є те, що сенсорний екран працює повноцінно, бо це дозволяє легко перемикатися між різними режимами зйомки, налаштовувати потрібні функції без необхідності глибоко занурюватися в меню, що значно економить час. Бо у оригінальній zv e десять меню контролюється виключно за допомогою кнопок, що не завжди було зручним під час швидких змін налаштувань. А сенсор можна використовувати тільки для дуже обмеженого функціоналу, як от фокусування. Щодо автономності, то у zv e десять це батарея ен пі еф дабл ю п'ятдесят на тисячу двадцять міліампер, в той час як у Mark два це ен пі еф зет сто на дві тисячі двісті вісімдесят міліампер, тобто по цифрах різниця більша ніж у два рази. На практиці ж вийшло, що при однакових налаштуваннях у zv e десять вийшло зняти близько однієї години сорока шести хвилин відео, а у Mark два близько двох годин сорока чотирьох хвилин, що є для мене особисто суттєвою різницею. При цьому на стандартних температурних профілях та через майже двадцять хвилин і через перегрів вимкнулася першою Mark два, а через тридцять вісім хвилин та через той же перегрів вимкнулася уже і десять оригінальна. Тому одразу рекомендую змінювати це налаштування на високий, бо з ним вони спокійно дозняли решту часу і заряду, і навіть без будь-яких сповіщень про перегрів. З додаткового функціоналу, то новий Mark два має трішки прокачаний автофокус, особливо при відслідковуванні облич та очей. І це працює навіть при використанні зовнішніх пристроїв, наприклад, при підключенні до смартфону для віддаленого керування.
через новий застосунок Creation App, що для мене є дуже зручною фішкою. Також у новій моделі цифровий зум працює краще, бо при його активації зона фокусування не змінюється, а на оригінальній моделі автофокус переходить у центральний режим. А ще у Mark два додали Cine Vlog, тобто одним натисканням можна активувати кінематографічний режим, який переводить камеру у формат чотири ка двадцять чотири кадри, та можна обрати різні кольорові фільтри, що створює певний кіношний вигляд, без особливих маніпуляцій. Ну а також у неї можна завантажити власні лути, тобто кольорові профілі. Зате, якщо ви плануєте робити фото, то важливою перевагою оригінальної zv e десять є наявність механічного затвору, який позбавляє ефекту згинання ліній, що часто виникає при використанні електронного затвору. Хоча ці дві камери більше якраз саме для відеозйомки, на що натякає відсутність видошукача, і у Mark два затвор суто електронний. Та так званий ефект Rolling Shutter тут покращили, тому при різких поворотах камерою об'єкти мають менше викривлення у порівнянні з попередньою моделлю. У підсумку то Sony zv e десять оригінал чудово підходить для тих, хто шукає надійний пристрій з хорошою якістю зображення, зручним механічним затвором для фотографій та простотою керування, що робить її ідеальним варіантом для початківців та аматорів. А от Sony zv e десять Mark два пропонує ряд оновлень, які роблять її універсальнішим варіантом та зручною камерою для більш професіонального використання, як от новий сенсор, десять біт, повністю сенсорний дисплей, удосконалений автофокус, автономність та інші перераховані фішки у відео. Якщо ви серйозно займаєтеся влогінгом, комерційною або навіть кінематографічною зйомкою та хочете використовувати всі сучасні технології для досягнення максимальної якості відео, то однозначно вибір за Sony zv e десять Mark два, яка здатна задовольнити ваші вимоги. Водночас для тих, хто віддає перевагу простоті використання та перевіреним технологіям і перераховані покращення вам не потрібні, то оригінальна zv e десять залишається чудовим вибором для щоденних зйомок. А різницю вартості можна буде витратити, наприклад, на придбання додаткових об'єктивів. Але точно можу сказати, що обидві камери однозначно будуть хорошим рішенням, особливо для тих, хто переріс мобільну відеозйомку і хоче кращу якість та, на мій погляд, цікавішу картинку. А всі корисні посилання будуть під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на зе ес у. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.